Я Ірина Штогрин, вітаю вас сьогодні. Ми разом про те, чи знає головнокомандувач і Рада національної безпеки і оборони реальну ситуацію на фронті про виразні дисонанси Дмитро Джулай Антитерористична операція не Боже і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. якобы під гарантією Путіна, який он дав президентом, пішла коломна за Лавасі. І напоролись прямо на закопані в землю російські танки. До 10 жовтня був забезпечені 100%. -пня. Ми з вами 10 жовтня їдемо на Нахожу хоч одного солдата. Мирний люд нас не забуває. То, що держава нам видала колода. Порвалося через дві неділі вже порвалося. Туди заведені десантники на 35-32 плости. Командування одразу ж перевірили. У десантники інформація не підтверджувалася. Тільки в нас один шанс був ходити в тил, який через неділю перекрили, і ми в залишилися в кільці. Як можна так безтолково відправляти людей на смерть? Цей підбитий Камаз і хлопців, які поїхали на ньому до своїх товаришів під прямим прицілом, тих, хто точили блокпости, виставив на своїй сторінці в Фейсбук наш сьогоднішній гість. Людина, яка насправді знає, чи є там на фронті ті, у кого можливо немає теплої куртки на зиму. Це активіст громадського руху Армія СОС Юрій Касьянов. Вітаю вас, Юрій. Здравствуйте. Тобто є солдати, які не одягнуті таким чином, яким, якого вимагають природні умови зараз? Ну, звісно, є. Їх дуже багато. На самом деле, дуже мало людей, які одягнуті або снабжені теплими вещами. Ну, не тільки люди, я маю там палатки теплі, буржуйки. Це всього не достає. Теплих а, спальних мішків. Нет можете... плащей, ничего нет. Я вам просто как пример приведу. Вот выходит человек, и он выходит в бабушкиных тапочках. Возрастные тапочки, которые перевязаны веревочкой, потому что везде грязь, идет дождь. Вот Левка со мной был в этот день. И он наступает в грязь. И чтобы тапочки там не остались, они перевязаны веревочкой. Левко, це наш колега, журналіст Радіо Свобода Левко Стек. Ми зараз пізніше покажемо, як Левко їздив разом із Юрієм Касьяновим відвозити допомогу на фронт. Але я хочу запитати вас, чи маєте ви відповідь для себе, чи знайшли ви її відповідь на запитання, чому президент каже е, Міністерству оборони, до 10 жовтня всі мають бути одягнуті. А ви зараз кажете про те, що люди є не одягнуті, не взуті. И они защищают Украину. Ну, с таким же успехом он может сказать, что, как в армии говорят, поезд стой раз-два, приказать, чтобы он остановился. Какой-нибудь поезд или самолет или так далее. Понимаете, Министерство обороны не способно, но неэффективно сделать то, что говорит делать президент. Абсолютно неэффективная структура. Я знаю, що зараз новий міністр. Я не буду критикувати його действия. Я просто, очень мало срок находиться в голові міністерства оборони. Но всі годы, которые предшествовали этой війни, починаючи з 91-го, когда Україна обрела независимость, всі ці годы у нас разваливалась армія. У нас Министерство оборони була неефективна структура. Це зрозуміло, але ми зараз намагаємося зрозуміти, чому так каже президент. Петро Порошенко людина, яка так само жила в Радянському Союзі, потім пережила розпад Радянського Союзу, тоді е, вітала незалежність України, і ось весь цей час живе і працює і будувала свій бізнес і будує в Україні. Але е, Петро е, Порошенко це президент країни, якому довірила країна. Е, Дуже важкий час її майбутнє. Чому президент каже, що до 10 жовтня має бути забезпечено, якщо він розуміє, що міністерство оборони цього не може зробити? Чи чиновники його обманюють? Де ця ланка, яка дає збій? На вашу думку? Ну я думаю, що чоловіка, де становиться президентом, он думає, що у нього більше можливостей, що достаточно дати приказ. Ну, конечно, чиновники там преподносят в своем свете, но ему кажется, что вот теперь его послушаются, он большой человек, он олицетворяет всю Украину, его выбрали, и поэтому его приказ будет более действенен, я так думаю, это с одной стороны. С другой стороны, ему необходимо, как и всей власти, показать, что что-то делается. Поэтому надо дать какой-то там приказ, выдать указ, там, принять решение Верховной Рады, и чтобы народ увидел, что что-то делается. Якби ви були президентом, як би ви дізнавалися реальну ситуацію на фронті? Ну, якщо б я був президентом, я вже однажды об этом писал. <кій> я б первым делом а, поехал бы на фронт и там бы остался, я развернул там бы ставку Верховного головнокомандуючого, которым являється президент. А первым делом я б не стал обмануть людей, я б сказал, что идёт реальна война. Я б относился к Росії как агресору, потому что идёт реальна война. Я бы не стал пожимать руку Путину, не стал бы вести с ним телефонные переговоры. Переговоры можно вести, ну, допустим, о сдаче Москвы, к примеру. Ну, это, извините, это такой юмор черный, да? Но вести переговоры с агрессором, ну, это нонсенс. Вести переговоры о газе с агрессором, это нонсенс. От вибачте за емоційний настрій, но, на мисля вообще треба взорвать этот газопровод, щоб ніхто, ні ни Европа, ні ми бо ж ні говоріли о російському газі. Ми не можемо поширювати екстремістські это не заклики. екстремістські, Я пані це та емоціональне. Будемо вважати, що ви пожартували, і дуже добре, що ми з вами не є президентами цієї країни, бо відповідальність би тоді була б в, в мільйони разів більша. Але ваша відповідальність, ваша особиста відповідальність. І відповідальність армії СОС, в якій ви працюєте, вона настільки велика, що її можна тільки побачити тоді, коли подивишся в очі бійців, які отримують допомогу. Давайте подивимось те, що побачив Левко костек, коли їздив з Юрієм Касьяновим. Ми возимо туди вже не перший транспорт. На последній тиждень це вже Третья поездка именно в этом направлении на 31-й блокпост. Мы отвозим туда все, что необходимо, потому что реально там у ребят почти ничего нет. Теплые вещи, кружуйки, спальные мешки, карематы, продукты, потому что зимой человек потребляет больше продуктов из-за холода. Горячие грады работают. Нам надо проскочить, тут простреливаемая. Вот с той зеленки, они уже могут нас взять крупнокалибровым пулеметом Знаешь поисток, знаєш, знаешь там обстрел начального. Ну, блин. От этого что, теплее станет станам на постол? Якби ще вони могли поставляти нам зброю, я думаю, ми давно виграли в цю війну. Скільки обсягу допомоги виконує армія СОС? Це можна чимось виміряти? Знаєте, в перші місяці ми як-то могли зміряти. Ми робили какой-то отчет помесячно, что вот мы там поставили 250 бронежилетов, там, скажем, столько-то комплектов формы, столько-то ночных приборов ночного видения, столько-то биноклей. Но сейчас это просто идет поток. Мы не в силах, не в силах вести такую отчетность, вот просто сесть и посчитать все, подбить за какой-то период. Но я вам скажу, что вчера на Киевский склад армии СОС мы разгрузили три больших, грузных буса теплых вещей, это флисовые вещи, вот такие, как на, меня, на мне, это белье теплое, это обувь, это верхняя одежда теплая, это спальные мешки, это то, что мы получили от нашей диаспоры из Соединенных Штатов, которые там закупают и отправляют. Это синтетика, что это специальная тканина? Ну, это специальная ткань, конечно, тут большая часть синтетики, и ну, вот это вот тоже из этих мешков я одеваю и езжу в этом на фронт. Тема наша, вона надзвичайно складна, і звісно, що це треба запитувати і в Президента, і в Ради Національної безпеки і оборони, як вони отримують інформацію, чи вважають вони її адекватною. Але от щодо ситуації з 31 і 32 блокпостом, яку ви ну, реально бачили, спостерігали. На вашу думку, якби були ухвалені правильні рішення, чи можна було б скоротити? Кількість смертей, тих, кого посилали розблокувати блокпост, а вони по суті були розстріляні і згоріли в техніці. Безусловно, у нас можна було не тільки кількість жертв, але по моєму глибокому можна було давно завершити цю війну. Якщо було адекватне командування, командири, які приймають рішення і здесь в Києві, і на місцях, Если бы они принимали правильные решения, были бы талантливы, в первую очередь, грамотные, обученные и заботились о личном составе. Потому что э, ситуация, которая была с 32-м блокпостом, она возникла не случайно, она не возникла не вчера. Она, э, ну, я о ней узнал еще 5 числа прошлого месяца. Всем было понятно, что этот блокпост, он далеко выступает вглубь вражеской территории, и он уязвим. То есть, когда мы наступали, этот блокпост был передовым выступом, откуда мы должны были дальше наступать. Когда было объявлено так называемое перемирие, то он оказался фактически в тылу противника. Но надо было либо выравнивать линию фронта, либо отступать назад, либо идти вперед. Руководство не приняло ни то, ни другое решение. Когда противник заблокировал блокпост, надо было немедленно предпринимать все меры для того, чтобы его разблокировать, проводить именно войсковую операцию. Они отправляют там один танк, один БТР, один грузовик. Их расстреливают. Опять на следующий день отправляется один танк, один грузовик, один БТР опять расстреливают. И так там 22 единицы техники. Никто не несет за это ответственность. Так же, как никто не несет ответственность за Иловайск. Я этого не понимаю. Я это не понимаю. Понимаете, вот раньше в старой, скажем, русской армии, потому что мы относились к Российской империи, да, а в советской армии командиры, которые допускали такое, они либо шли под трибунал, либо стрелялись. У нас нет ни того, ни другого. Ви певною мірою, я так розумію, транслюєте думки не лише волонтерів, які витворили народний тил, а і тих, кому ви допомагаєте, тобто бійців. Принаймні точно це підтверджує. Ось Дарина Бунякіна, яка зустріла у Черкасах кіборга людину, яка повернулася у коротку відпустку з Донецького аеропорту, і боєць Василь не в захваті від останніх рішень Ради національної безпеки і оборони. Чому дивіться і слухайте? Командующий наш Петро Порошенко не совсем владеет ситуацией, которая находится там. То есть больше владеют на местах. От нашего командования идет, я имею в виду не своих командиров, нам мне с командирами повезло а с командирами то есть того же Верховного командующего. У них политика не стрелять. То есть я понимаю, что мы миролюбивые, то есть, но как бы на силу надо отвечать силой. Мы стреляем только при явном нападении, когда в нас стреляют. То есть проходят колонны сеп сепаратистов, везут технику, но у нас не стреляют, мы их не можем обезвредить, потому что они нас не стреляют. Политика такая, что только при явном нападении мы открываем ответный огонь. Иногда РНБУ принимает решения, которые... Обычным обычным гражданам Украины не непонятно. То есть, э, что значит ввести экономичные обмежения. Экономичные обмежения, то есть, я так понимаю, РНБУ хочет отделиться так, уже приняло решение, что, ну это с моей точки зрения, что, э, так же самое, как с Крымом. То есть они считают, что отдать Донбасс, и так же, как с Крымом, перекрыть воду и там поднять тарифы там на, на свет и на газ. То есть э, это, это решение, что подразумевает. Ми віддаємо Донбас. Тоді, за зачем ми там стоїмо? зачем чим парни. З точки там, обычного гражданина, есть я розумію так, як, що вони хочуть віддати території. Пане Касьяну, ви знаєте, цю людину, яка щойно говорила, ваша думка. Треба. Підтримати це рішення Ради національної безпеки, оборони, головнокомандувач, перенести кордон на ту лінію розділову, яка зараз проведена. Ну, фактично, границя уже перенесена. Ми, проїжджаючи в лінії фронта, ми видели вагонщики таможенников, которые ставят свои, как бы, там, позиції, близькі позиції вооружених сил, то есть які которые И, или уже проводят досмотры, пока они там прячутся, где-то мы видели пограничников, которые стоят вдоль линии фронта. То есть, по факту, граница уже проведена в умах, в головах наших высших руководителей. Я знаю действительно этого человека. На прошлой неделе провел с ним два дня в Песках. Я полностью с ним согласен в его оценке ситуации. Президент, либо не только президент, вище руководство страны, либо знають и не хочуть ну, ситуацию, не хочуть предприймати адекватних рішень, які вот, ми, скажімо так, активної честь населення від них очікуємо. Ну, або хочуть зберегти. Життя захисників України. Ось давайте послухаємо, що думають в Кировограді. Там я на пісарєва зустрілася із мирному житті журналістом, а тепер артилеристом, який щойно повернувся з передової. Що він думає про рішення командування? Для нас перемир'я це заборона на відкриття вогню першими, тільки у відповідь. Тобто ми маємо можливість тільки відповідати, і виходить таке, що наших хлопців б'ють, а ми тільки після цього можемо щось сказати. Перемогти можемо і перемагати є чим і є кому. От, єдина умова, що треба дати наказ. Без наказу армія не буде воювати. Той, хто перебуває в епіцентрі, не завжди розуміє, як розташовані або весь розклад сил, які навколо. І, пане Касьянов, погодьтеся, що можливо, все ж таки ми у своїх справах не до кінця можемо оцінити ситуацію, так як її можуть оцінити політики, Міністерство закордонних справ і можливо Міністерство оборони. Ну, конечно, мы не знаем, какие ведутся там закулисные переговоры, кто что там кому-то пообещал. Я имею в виду в переговорах между Порошенко и Путиным или там между нашими олигархами, олигархами России, они между собой ведут какие-то контакты. Мы не знаем нюансов переговоров, опять же, нашего руководства с западными лидерами, с переговоров с Соединенными Штатами, как они нас сдерживают, Куда направляют, что обещают. Росія — могутня ядерна країна, і наш Понимаю. військовий потенціал не співставний з військовим потенціалом Росії. Ви России. це це понятно, но опять же это все очень относительно. Я служу только потому, что я вижу. Я... Вот последний раз мы э, недавно вернулись, мы, как обычно, проехали по всему фронту, развозя, там теплые вещи, одежду, приборы. обучая людей пользоваться беспилотными летательными аппаратами. То есть вот мы проехались по всему фронту, начиная с Мариуполя и заканчивая вот счастьем. Несколько групп у нас одновременно было шесть экипажей, и они постоянно сейчас ездят, одни уезжают, другие приезжают, мы тоже скоро отправляемся в путь. И я знаю, какая ситуация на фронте. Ситуация на фронте неутешительная, то есть обещанная линия обороны не создана эшелонированная линия обороны, которая могла бы сдерживать наступление противника, российских войск, ее фактически нет. Люди не готовы к зиме, я имею в виду бойцы. Одежды не хватает, теплых вещей не хватает, я уже об этом говорил. Армия тоже не готова к зиме, вся армия. То есть не хватает специальных горючих смазочных веществ, не хватает просто зимней резины. Понимаете? То есть всего этого тоже еще нет. Коли ми з вами йшли в студію, то почало з'являтися багато повідомлень, що по суті обстріли ведуться зараз ну, по усій лінії протистояння. І сьогодні загинула верніше травмо, була травмована поранена жінка в Маріуполі. А я вже не кажу про ситуацію, коли загинули діти, і так само були поранені. І чи можливо, на вашу думку, дуже швидко вибудувати цю лінію оборони і ще зробити якусь буферну зону, якби було бажання? Коли було об'явлено перемир'я, нам говорили, що це перемир'я дозволить нам підготуватися до далішої війни, якщо вона буде продовжуватися. Що ми зараз не готові і нам треба якесь час для того, щоб підготуватися. Сейчас я вижу, что это время было фактически впустую, упущено. І, да, ми можемо достаточно швидко підготуватися к опять же, адекватне руководство, нужна політична воля, командиры, командири, які приймати адекватні рішення на местах. І нужны ресурси, безусловно. Не знаю, яким командиром може бути фізик-ядерщик, але захисником Донецького аеропорту він вийшов відмінним. Ця людина бере участь у загальному світовому проєкті з обчислення показників андронного колайдера. А... На війні він захищає Україну в Донецькому аеропорту з паном Сорокою, розмовляв Анатолій Мажора. На вищому рівні є якась. Я не я не розумію цього, але є якесь нерозуміння того, що відбувається на передовій. Що якщо не давати можливості стріляти своїй артилерії і блокувати це прийняття рішення? То наша піхота могла і не вижити там. І коли наш комбат, там, я не буду казати хто, але він приймав рішення і, супереч цьому запрету, ми, ми здихали з полегшенням. Але де формується оце, оце такий прошарок, який блокує благоприятні рішення, ми, нам треба зрозуміти, проговорити і. А я навіть телефонував до штабу АТО і навіть до приймальної президенти і казав: ну чого не вистачає танків. Ну буквально плюс 5 танків на Донецькому аеропорту або плюс 100 чоловік серед захисників. Ви це дало б можливість людям більш відпочити. Про реальну ситуацію, яка на передовій відбувається, командувач знає? В мене таке відчуття, що ні, що не знаю. То есть ты же архии, которые там где они должны быть донесены або прессе, або непосредственными приездами на передовую. То есть вот этого не хватает. То есть, когда солдат может сказать генералу то, чего ему не хватает, вот это тоже той же, той же Суворова, школы Суворова, значит надо что-то менять. Ну, может, расставлены по-другому акценты. Может быть, Донецк был не самым, не самым актуальным вопросом главнокомандующего. Хотя мне это трудно комментировать. Мне это непонятно. Для меня, как донецкого человека, это была самая главная боль в стране. Великий боль у всех и страх. Те, що ми живемо фактично під домокловим мечом, мечем великої війни, яка зачепить усю територію України. Цього бояться всі вдома про це говорять. І е, насправді е, лише ті, хто буває на передовій, хто воює на передовій, можуть реально оцінити, наскільки Україна захищена. Що треба зробити, на вашу думку, пане Касьянов, щоб цей захист зміцнів найближчими днями. Ну, во-первых, ми повинні всі розуміти, що війна она неизбежна. Вона не зависит від нас. Этого хоче Путін. Понимаете? Це не зависит від того, хотим мы війни або не хотим. Ми не можемо його, на мой взгляд, встановити дипломатичним. Тому методами. захищатися треба всім. У нас, на жаль, завершено ефір, але я думаю, що ми ще зустрінемося не один раз. Це була програма. Ми разом в ефірі був Юрій Касьянов. Дякую вам. І разом ми справді можемо багато.